Сертифікат вручається Бацан Микола Аполінарійович, полковник, учасник бойових дій, приймав безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки України.
Саме забезпечення ветеранів оселями, родин загиблих оселями – це є важливий пункт політики героїв, плану внутрішньої стійкості країни, який презентував Володимир Зеленський. І від імені всіх жителів Херсонщини я дякую вам за те, що ви робите і за те, що ви зробили. Хочеться побажати, щоб ці оселі були символом вже спокійного і щасливого життя, щоб там панував тільки добробут, сміх, дитячий сміх. І це було інше життя поза війною, в мирній, щасливій Україні. Також хочу подякувати і Міністерству у справах ветеранів, які завдяки їхнім зусиллям і нашим зусиллям це стало можливим. І на наступний рік є заплановано, і ми зараз даємо посил, щоб Херсонщина була в пріоритеті і херсонські ветерани отримали більше житла. Можливо, щось там зі своїх не знаю, складати, просто забронюємо. Як тільки ви реалізуєте все, ми зразу завеземо.